Супер.
Не холодно було, як?
Як водичка? Класно. Свіженька.
Будете зігріватися якось чи як? Якийсь ритуал, може, є?
Зараз на роботу.
Сюди приїжджаємо, я намагаюся не пропускати. Були вимушені е, раніше від'їжджали з міста. Тому, але церемонію я <laughs> завжди, завжди проводжу. Це для здоров'я, для очищення, це свято, це підняття сила духу, силу волі. Е, Я дуже поважаю це свято.
Це я вперше за ці з дві тисячі чотирнадцятого року, я вперше на центральному пляжі, тому що тут офіційний пляж, чергують і рятувальники, і медики, і поліцейські, тому я сюди прийшла і зараз буду окунатися.
На території міста Запоріжжя розставлено три рятувальні пости, три одиниці техніки залучено та приблизно п'ятнадцять особового складу. Рятувальники ще раз нагадують про елементарні заходи безпеки поводження на воді та, незважаючи на складну погоду, продовжують своє чергування.